18 січня у музеї історії міста Кам'янське підбили підсумки конкурсу дитячої творчості «Зима чарівниця». Конкурс є спільним проєктом музею та управління культури і проводиться вже 18-й рік поспіль. «Зима чарівниця» поєднує собі декілька поколінь та династій учасників, а переможців вітає особисто міський голова. Пропоную і вам побачити красу, створену дитячими руками особисто.
Даниїл брав участь у конкурсі «Зима чарівниця» ще у далекому 2007 році у віці 4 років.
На
Він і донині залишається наймолодшим учасником усіх років.
Сьогодні я прийшов на нагородження мого молодшого брата.
Майбутній офіцер Збройних сил зізнається, і зараз іноді малює, але професійним художником не став, адже треба захищати країну.
Почалося ТООС. Вважав, що треба художників багато, але треба і вміти захищати свою державу. Сьогодні я прийшов на нагородження мого молодшого брата. Мене відпустили у відпустку і вирішив подивитися. Зустрівся зі своїми друзями, знайомими. Чудове враження, дуже вдячний усім організаторам, спонсорам. Чудово, що конкурси і свята організовують у нашому місті. Вони, вважаю, що позитивно впливають на моральний стан.
Юні митці показали різноманіття художніх жанрів та мистецьких технік. Це живопис, графіка, розпис на склі, моделювання, бісероплетіння, вишивка, в'язання та ще багато іншого. Чарівну валізу представили на конкурсі вихованці Лілії Володимирівни, викладачки мистецтв у ліцеї номер 13.
Малювали моя однокласниця, навіть наш вчитель. Ще є пара кульок від найменших, теж ходять на гурток, дівчинок двох. Це було дуже захопливо. Разом створювали щось таке магічне, незвичайне. Ось це типу, як, знаєте, дива в коробочці.
Усі роботи сповнені атмосфери казки, дитячої віри у дива. Діти малювали своє бачення світу та свої мрії.
У мене була давня мрія завести собачку. Я вирішила намалювати як себе, як дівчина гуляє з собакою, і вона дарує тепло своїй собачці.
Я хотіла цим зобразити мир та що навіть такий кролик слабкий може бути у костюмі дракончика.
Лялька, яка на Різдво оберігає від нечисті. Вони яскраві, ну і яскраве воно в око попадає більше.
У мене була собака там, яка гуляє ввечері. Там була зима, сніг іде, і вона присіла, коли побачила, що сніжинка впала до песика на нос.
Серед учасників ті, хто вже багато років бере участь у конкурсі, але також і багато нових художників-початківців.
На уроці мистецтва мені сказали, що проводиться конкурс, та я намалювала картину та здала, і тут бац, і все, я виграла. Дуже в захваті від своєї перемоги, я навіть не чекала, не очікувала, я думала, що я <laughs> не переможу, що В мене нічого <laughs> не буде. Але <laughs> ось таке, я була дуже в захваті та в мене такі емоції.
Дуже чудово. Ми перший раз тут. Ірина в захваті, тому що вона ніколи не була на таких заходах. Сподобалося. Ми будемо приймати участь.
Головна мета конкурсу «Зима чарівниця» – розвиток творчої особистості дітей та їх психоемоційна підтримка, особливо під час воєнного стану.
Цей конкурс підтримує міська влада. Тут представлено майже 500 робіт, 410 учасників. І з кожним роком кількість учасників зростає.
У конкурсі взяли участь представники майже усіх освітніх та позашкільних закладів міста. Це діти віком від 5 до 17 років. За підсумками журі було визначено 90 лауреатів та 20 переможців.
У нас в місті проживає дуже талановита молодь. Я дуже рад, що дуже багато дітей займаються творчістю. Я бажаю, щоб зростали ваші творчі таланти. Хочу подякувати нашому музею, побажати всім нових творчих здобутків, а також миру та перемоги Україні.